Пане Олексію, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ось зараз 4195 правок. Скільки із них безпосередньо ваших і скільки із тих, які ви безпосередньо подавали? Якщо ви, звісно, змогли вже ознайомитися з цим величезним документом, бо я сьогодні спробувала це зробити і зрозуміла, ні, я вже занадто пізно до цього підійшла, і тому ну, це нереально, мені зараз так видається. А ви з якою частиною встигли ознайомитися і які безпосередньо дублюються і перетинаються, зокрема і ті, які пропонуєте ви?
Найбільшу кількість подали депутати від «Слуги народу», їх більше 2000 правок. Найбільше один з депутатів подав щось там 370, здається, правок. Там багато правок однотипних, тому насправді, тобто це може бути швидше. Сьогодні Комітет з нацбезпеки і оборони почав розгляд правок, але думаю, що це займе в нього, ну, доволі довгий час. І наступне засідання парламенту 6 березня. Я не думаю, що до 6 березня таблиця буде готова до того, щоб, ну, комітет не розгляне всі правки. Для мене найголовніші правки – це те, що стосується терміну служби. Я подав декілька правок в цьому напрямку. Перший, ну, це програма «Максимум», скажімо так, 18 місяців служби, плюс 3 місяці на виконання рапорту, тобто максимум 21 місяць, і прибрати пункт, що треба ще далі чекати якесь рішення ставки. Тому що з цим пунктом це просто все обман. Програма наступна, тобто 36 місяців, як пропонує уряд, але тоді я пропоную рахувати один день на нулі за два, бо очевидно, що є різниця військовий в Бахмуті чи в Авдіївці, чи охороняє склад на Львівщині. І третій варіант, програма мінімум, це хоча б прибрати цей пункт про ставку, і тоді залишається 36 місяців служби, після цього право на демобілізацію, але без жодних вже додаткових рішень. Тоді це хоча б буде чесний термін, а не як зараз обман. Оце те головне, якби, чим, власне, націлені, там, ну, для мене найголовніші мої правки. Ну, я подав і більше, звичайно, прибрати ці божевільні норми про замороження рахунків, карток, історія по аспірантам, підтримки там по інвалідах і так далі. Ну, тобто сумарно 109 правок. Але найголовніше для мене це термін служби.
З чим, як ви думаєте, взагалі пов'язано те, що реально від і президентської партії, від партії влади така величезна кількість правок, адже ну, представляє, по суті, все це Умеров, той самий міністр, який ну, представляє «Слугу народу»? Бо я просто бачила, що там, я просто так ще продовжити дещо, просто бачила, що навіть і Руслан Стефанчук теж вносив правки свої, зокрема там і про адмінпроцедуру, і подібні такі речі.
Ну, Ну, це означає, що законопроект, який був поданий в Раду, урядовий, дуже неякісний. І от все, що це означає, що це був дуже неякісний документ, це про те, що я говорив. До речі, зверніть увагу, мені здається, в вашому ефірі ми теж це обговорювали. Я тоді ще, коли подали в кінці грудня минулий варіант, я казав про те, що дуже неправильно робити такий величезний монструозний документ на 72 сторінки. І от якщо б не було, я казав, давайте зробимо 10-12 коротких законопроєктів про строкову службу, про відстрочку, про право на звільнення, про мобілізацію і так далі, і так далі. І зробити таких коротких низку законопроєктів, як врешті-решт зробили по строковикам, що вдалося дотиснути і прийняти закон про демобілізацію строковиків з моєю поправкою про 12 місяців відстрочки після демобілізації. Але цей законопроект був на одну сторінку і зайняло Верховної Ради 2 дня на його прийняття. Ну, просто, а по часу це зайняло хвилини. Тобто 317 голосів, всі за, поїхали далі. Тобто замість того, щоб зробити такі ж законопроекти, короткі, зрозумілі і з загальною підтримкою, зробили величезний, колосальний документ, в якому купа всього, купа нісенітниць, щось добре, купа поганого. І от все це тепер буде, ну, дуже проблемно прийматися.
Ну, якщо і сам документ величезний, і я ж кажу, що величезна просто кількість правок, ще якимось чином така побудована, ну не дуже зрозуміло. Окей, нехай буде, просто, можливо, я не дуже розумію. Туди ж зможе прокрастися купа норм, які просто пройдуть повз, а потім, коли буде вже в другому читанні безпосередньо прийнятий законопроєкт, вони все рівно будуть залишатися вже чинними. Як це прослідкувати, якщо, ну, насправді треба мати багато юристів для того, аби взагалі опрацювати все це?
Ну, по-перше, є апарат Верховної Ради, він має з цим працювати. По-друге, для цього і є, люди часто кажуть, а нащо нам стільки депутатів? Насправді це є одна з причин, чому депутатів не може бути 2, чи 10, чи 50. І нема жодної країни в світі, де депутатів там, ну, декілька мало. Тому що депутат кожен розуміється на якійсь сфері, наприклад, освітянин. І він розуміється саме на питаннях освіти, він бачить тут теж і питання освіти, він буде слідкувати за цією частиною. Є депутат інший, інший, інший. Тому в цьому і є логіка і взагалі є одна з ідей, чому існує парламентаризм в світі і чому ця система, всі цивілізовані країни на цю систему прийшли і перейшли. Тому що це створює таку широку експертизу. Але, звичайно, в такому великому законопроекті все одно якісь помилки можуть залишитись, і це може бути проблемою. А в такому законопроекті там кожна норма – це життя.
І, власне, я коли і з вами теж говорю, і взагалі, коли спілкуюся на цю тему, часто сама собі навіть ставлю питання, чи не працюю я таким чином, от, можливо, десь навіть на Росію, підтримуючи її, як каже от наша розвідка, наприклад, ІПСО про зрив мобілізації в Україні. Бо те, що ми зараз бачимо, це ж реально затягує процес мобілізації, він точно не сприяє. І ось ці суперечки, і всі ці правки величезні, вони точно не додають і авторитету для служби, ну і решти всього. Це недобрий процес.
Я погоджуюсь з вами, але тоді це питання не до вас і не до мене. Це питання до уряду, який подавав один законопроект в різдвяну ніч, потім відкликав його, тому що той був неякісний, подав другий, який знов неякісний. Це питання до, хто найбільше правок подав, «Слуги народу», ну і так далі, і так далі. Тут, тому, вибачте, це питання не до нас так точно. Ми намагаємось, я намагаюсь, ну, ви робите свою роботу, висвітлюючи це, тому що ви журналіст, я роблю свою роботу, намагаючись виправити ці норми. Бо, ще раз повторюю, в цьому законі кожна норма – це життя людей, долі людей, в прямому сенсі цього слова. Цей закон написаний, законопроект поки що, написаний, ну, реально кров'ю, це треба розуміти. Тому вага його величезна і увага до нього має бути дуже прискіплива.